Загальна мобілізація продовжується, і в людей виникає дуже-дуже багато різних питань, тому що останнім часом, ви знаєте, зміна за зміною, і люди просто не, не встигають, так, за цими змінами. І ось, приміром, за останній час дуже багато повідомлень про те, що тепер будуть вручати повістки, там немає людини вдома, вручать, або там переїхала людина десь, або, ну, неважливо, вручать повістку родичу. А взагалі, чи законно це? Так? Бо інформація то одне, а взагалі чи законно це? Давайте зараз з вами розберемо. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В квітні Кабмін розширив повноваження територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки. І ось ще тоді я розповідала про те, що тепер повістки дозволили роздавати чоловікам незалежно від місця їх реєстрації і перебування на військовому обліку. Тобто, приміром, там людина прописана в одному місці, а повістку можуть вручити там, <coughs> вибачте, в іншому місці. А, тобто, наразі повістки дозволили роздавати чоловікам незалежно від місця їх реєстрації та перебування на військовому обліку. Виявляється, що документи за військовозобов'язаних можуть отримувати їх родичі. А, дивіться, повістка. А, якщо можна правильно вручити повістку, можна неправильно. Ну, законно і незаконно, скажімо так. Якщо повістка десь там на коліні написана, так, і ось зараз, от, от зараз написали і зараз вручили, це а, не зовсім правильно. Якщо заздалегідь заповнена повістка, вона має свого адресата і вручена, ось це правильна повістка. Тобто військовозобов'язаний, він має особисто підписати документ. Що кажуть юристи? Юристи кажуть, що повістки також можуть вручати родичам потенційних призовників, але вони мають бути обов'язково повнолітніми і проживати разом із військовозобов'язаним. А так повістки можуть вручити батькам, приміром, батькам чоловіка, <clears throat> якому виповнилось вже вісімнадцять років, і який підлягає терміновій військовій службі. Головне, щоб вони проживали разом. Однак, якщо військовозобов'язаний, приміром, там прописаний в батьків, але він там сам окремо десь живе від них, то вони не можуть отримувати повістку замість нього. Тобто, бачите, тут дуже багато нюансів. Тобто, тільки якщо достеменно відомо, що особа там проживає постійно, тільки так можна вручити. В суспільстві зараз, знаєте, дуже широко обговорюють а, Ось це питання щодо там вручення через Дію, там, через Телеграм, через Вайбер і так далі, там поштою або за допомогою ес ем ес. Ем, чи законно це? Ось, знаєте, хочеться вже поставити крапку в цьому. Дивіться, незаконно, бо такі документи, вони не вважаються а, правильно а, врученими. Ну, скажімо так, це буде незаконно. При врученні правильно оформленого документу відмова від нього може спричинити відкриття кримінальної справи, бо буде йти, йтиметься про ухилення від мобілізації. Але це тільки якщо все було вручено законно, і навіть якщо буде суд, якщо зможуть доказати, що це було вручено законно. А в іншому випадку це просто незаконно і цього ніхто не зможе довести і так далі, і так далі. Тобто ось такі справи, щоб ви просто розуміли і знали свої права, як все це зараз відбувається. Зараз там дуже-дуже багато ще різних моментів буде. Я з наступного тижня обов'язково про це буду казати, бо там зараз дуже багато обговорень йде серед людей про ось ті пусті повістки. Дуже багато йде обговорень про те, що там повістку можуть там в дверях залишити і так далі, чи законно все це, чи незаконно і так далі. Це все ми з вами будемо розглядати обов'язково. А знайте свої права і обов'язково відстоюйте свої права.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.